Справжнє свято на День Незалежності подарував своїм вболівальникам рівненський народний клуб «Верес». Наша команда в емоційній та принциповій грі перемогла «Арсенал» з Київщини. На стадіон «Авангард» підтримати відроджену команду прийшло понад 4,5 тисячі глядачів, які з перших хвилин погнали «Верес» в атаку. Проте активно поатакувавши, рівнянам так забити і не вдалося, незважаючи на кілька хороших моментів. В середині першого тайму гра заспокоїлася. А вже на 43-й хвилині один з гравців «Арсеналу» в своєму штрафному майданчику притримав за футболку футболіста «Вересу». Арбітр матчу одразу показав на 11-метрову позначку, а нападник рівнян Костянтин Деревльов відкрив рахунок в матчі.
У нас є два штатних пенальтіста – Шутов і Деревльов. Хто ліпше себе почуває в даний момент, той бере м'яч і пробиває. Також чітко на установках сказано, правою ногою Деревльов сповняє штрафні, лівою ногою Гальчук Шутов. Це все прописано чітко на установках.
А далі трапився дивний інцидент. Незгодний з рішенням арбітру головний тренер «Арсеналу» Віталій Розгон вирішив забрати свою команду з поля.
В епізоді одному наш гравець отримав жовту карточку, травму. На що ми готували заміну. Суддя каже продовжувати ігру. Я кажу, ми не будемо продовжувати, поки він не замітив фол очевидний. Я кажу, ми не будемо продовжувати гру, поки не буде заміни. Я кличу його, щоб він зрозумів, він мене виганяє. Я кажу, ми все рівно не вийдемо. Покликав команду, кажу, поки не буде заміни, команда на поле не виходить. Він каже, ні, треба продовжити. Кажу, команда не буде продовжувати. Він мене вигнав, але ж це я сказав, поки не буде заміни, команда не виходить. Це спровокувало дуже серйозний інцидент в роздягальні. Президент клубу не хотів, щоб команда взагалі виходила.
За словами Віталія Розгона, йому разом з футболістами вдалося вмовити президента команди не псувати свято вболівальникам та вийти на другий тайм. Проте президент клубу нібито пригрозив футболістам, що перестане фінансувати «Арсенал». Тим часом у другому таймі Костянтин Деревльов ударом зі штрафного подвоїв перевагу рівнян. Навіть залишившись в меншості після вилучення, «Арсенал» знайшов собі сили відіграти один м'яч. На 81-й хвилині забив Павло Федосов. Не склали гості зброю, коли на 93-й хвилині залишились в дев'ятьох. Але на радість численних вболівальників «Верес» зміг все ж довести матч до перемоги 2-1.
Ми повністю переграли суперника, мали достатню кількість гольових моментів. І в першому таймі, та й в другому могли ще більш забивати, але деякі такі неправильні рішення деяких гравців такі привели до інфарктної кінцівки, скажімо так. Але хлопці вистояли, я їм дуже вдячний. Тому ще раз вітаю всіх із праздником, із нашою перемогою. Тобто все в один день.
Президент народного клубу «Верес» Олексій Хакльов грою залишився задоволений. Каже, тренер команди проаналізує помилки і в наступному матчі рівняни зіграють ще краще.
Футбол тим і славиться, що напередодні матчу ніхто не може, жодний тоталізатор вгадати матч, результат матчу. Тому сьогодні, думаю, що було яскраве видовище з масу гольових моментів, нереалізованих, реалізованих, була інтрига. Я думаю, що глядачам матч сподобався, і це саме головне, тому що футбол існує тільки для глядачів.
Олександр Туз, новини Рівного.